Ось, друзі, прийшли. Історія така, що сусідка мене пустила покопати на своє старе подвір'я. Ось тут була хата, ось видно, горбик. Ну, хати вже нема, тут річка йде ось така. І де скошено. Трошки походимо, подивимося, сигнальчики я вам покажу. Так що, друзі, починаємо. Починаємо копати, шукати, подивимося, що тут буде. Ось, друзі, був у нас сигнал, досить класний був сигнал. Пін виключаємо, зараз я вам покажу. сімдесят по В Д І. Ось, друзі, дивіться. Монетка є. Є у нас монетка. Малесенька монетка. Навіть не знаю, що це. Зелена. Це ж, певне, братинка. Можливо, а можливо і ні. Ось, друзі, зразу за цією монеткою, ось ця монетка тут була. Зразу за цією монеткою, ось дивіться. Лежить ще одна монетка. Ха, це ходячка українська, п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Ось. п'ятдесят копійок. Ну нічого, теж монетка. Друзі, це неймовірно. Подивіться, що в мене випало. Це... Вау. Ось така річ, це швидше всього, що це ця <clears throat> блін, така дивна штучка мідна. Ось. Ось така штучка. Сережка, напевно, що ціленька. Класно, класно. Так, друзі, є сигнал. Давайте ми його знайдемо. Так, я щось не розумію нічого. А ми його виключили.
Дивіться, є монетка. Так, знімаємо з голови. Ось. Монетка є. Так, це геллери. Зразу бачу, що це два геллера. Зараз в дуже чудовому стані, ось подивіться. Прямо на руках відтираються. дев'ятсот одинадцятий рік, друзі. дев'ятсот одинадцятий рік. Стан просто дивовижний ось. Подивіться. Блін. Прям клас. Так, телефон є, телефон є. Продовжуємо, друзі. шістдесят сім. Мідний. Неподалеко. Ось, друзі, туди його. Так, друзі, він десь тут. Тому що він перебиває. Так, є, друзі, беремо пін. Викопали. Ось, є. Є ще одна монетка. Ха-ха. Блін, кльово. Ось, бачите, випала монетка. Ох, блін, який тут сохранчик. Блін, це дивовижно.
Я люблю такі сохрани мідних монет. Класно вона била. Давайте, друзі, я її зараз помию це. Ось, друзі. Помив я її. Стан чудовий просто. Ну не знаю, чомусь просто мені камера не хоче фокусуватися. Так, друзі, є сигнал. сорок три, сорок п'ять. Давайте ми його пошукаємо. Шш, блін, комарі. Ось я щось бачу. Ух ти що, друзі. Вона випала в мене з рук, але я це бачу. Ось, друзі. Пін забираємо, ось монетка лежить. Це дві копійки. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого. СССРських дві копійки. Блін, це азарт. Це прям такі монети піднімати ось гурт. Вообще монета в класних станах. Блін, це азарт. Вона так блистить. Подумайте, друзі, ні? Майже доходимо, що лишиться той бік. І все. І на сьогодні хватить, я так думаю. Ось так. Желізо. Так, є, друзі, сигнал, давайте його будемо відпрацьовувати.
Оба! Раз! Фу! Тяжко коріння не дають, блін, ніяк обернути. Скибу. Дивіться, який жук, друзі. Ого. Дивіться. Він якийсь фіолетовий навіть. Ось, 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 ось. Повзе. Так, друзі, є сигнал, я вам кажу. Лопатку кидаємо на бік. Беремо пінпойнтер. О, я це бачу. Ви теж це бачите? Якщо продивитися, є монетка у нас. Ось. Радянщина. Це зразу видно, що радянська монета. Так. Зараз я вам трошки навіть дотреться. Ось. п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Нічого собі. Ні, брешу. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. п'ятнадцять копійок. Ось цей знов жук тут. Всі лазить. І, друзі, я десь бачу тут монетку. Ось десь тут. Киша комарі, блін. А ось. Ось бачите? Так, це монетка. Стерта. На, мені здається, можливо і ні. Так, друзі, стан монетки, може щось буде десь, що її файно відчистити, помити буде видно, а якщо ні, то ні. Але бачите, монетка. Продовжуємо. Сьогодні монеток, блін, трошки є. Класно. Друзі, є сигнал. вісімдесят сім, чіткий. Зверху, можливо. Давайте ми чути, чути. Але треба чуть-чуть купнути. Там корінь, бляха-муха. Треба його рубанути. О, ось і все.
Ой, і така раз. І все. Ох, блін, ти що? Алюмінієва баночка. Забираємо з собою. Ось і продовжуємо. О, чіткий. Я бачу дротика. А. Так, друзі, дротик з коренем. Ох, блін, ти що? Та, блядь, відпусти. Дивіться, як лопата. Так, друзі, дивіться. Ось так, тільки хотів другий раз копнути, а вона вискочила. Монетка. Радянська, на жаль. Але старі совєти. Зараз я її протру. Ось, воно очевидно. Ось. тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. Ну і другий бік. Так, друзі, був сигнал. І знову випала нам ось монетка. Секунду. Ось вона. Знову радянські гроші. На цей раз, що у нас? Лопатка впала. Ага. Ну, стан такий собі, це ранніх п'ять копійок, тобто пізніх. тисяча дев'ятсот шістдесят, а якого я не бачу, шістдесят першого року. Ось, ось монетка є знову. Продовжуємо, вже майже закінчуємо, я думаю, це остання монетка, напевно, що. Ось там була і тут монетка була. Ну, якщо буде якийсь сигнал, бо ми вже тут ходили, ми знайшли там дещо цікаве. Підемо в кінці, закінчимо зараз, я вам покажу знахідки, скільки я накопав. І все. Скільки монет з одного саду. Це такі квадратні п'ятнадцять копійок. тисяча дев'ятсот дев'яносто, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого. То затерта. Ось така Ця попалася. Як вона? Не заколка, а серга. Е, кульчик, кульчик, кульчик. Ось така монетка попалася нам затерта. Мідна. Ось ця теж така сама, просто вона не затерта, а в ліпшому стані. тисяча шістсот, тисяча п'ятсот. Ось ще одна, друзі, монетка така сама. Теж трошки затерта. Оця зовсім, блін, в класному стані. Ось, ви можете бачити. Стан просто чудовий. Комар сідає мені на палець. Золото партії. Ось. Теж дві копійки. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого. п'ять копійок. І ще одних двадцять копійок. Ось таких. Ось такі сьогодні монетні знахідки. Монеток є сьогодні багато. Ось такий був у нас.